Шановні, вельмоповажні люди, будьмо уважні, поважаємо один одного, не будьмо недобродіями, злодіями, завісними, ненависними, невдячними нелюдами, а будьмо ми добродіями з добрими помислами, своїми діями, протидіяти злу, нести те світло, яке не видно, яке в глибині душі, спасати ним темні, пропадші, заблудші душі, інтенсивно, різними методами, способами, закляття, чари, не закляттями, прокляттями і навіть не чарами, протидіяти злу на користь добру, а словом Божим. Слава Богу і хвала і воля Божа. Дякую Богу, Боже, дякую Богу за все на світі. Хвала і воля Божа, дякую Богу, Боже, тобі за все на світі. Хвала і воля Божа, дякую Богу за все на світі. Хвала і воля Божа, дякую Богу за все на світі. Дякую Богу, Боже, тобі за все на світі. Дякую Богу, Боже, тобі за все на світі. Дякую Богу.